Сьогодні відбувається така подія, називається "ЛапкоФест", тобто день прилаштувань для тваринок з різних притулків, від волонтерів, від пункту перетримки. Тобто тут абсолютно безпритульні всі тварини, вони всі ті, хто відповідають віку, стерилізовані, вакциновані, оброблені від бліх, мають ветпаспорта і готові вже жити у сім'ї. І ті, що кошенятка, відповідно, вони будуть ну, вакциновані, стерилізовані при досягненні віку. Кожна тваринка віддається під обов'язковий договір з можливим відстежуванням долі. Тобто це не просто роздача в руки, вдома людина бере, підходить, бачить тваринку, і ми так далі відслідковуємо і знаємо, що ця тваринка знайшла найкращі руки. Є підтримка від компанії Royal Canin, яка дає стартовий набір кожному новому власнику, хто бере. А також у нас є підтримка від ветеринарної клініки, лікарі якої розказують і показують, як краще себе поводити з твариною, коли вакцинувати, ну тобто всі ветеринарні нюанси. Тваринок сьогодні десь до 50. Загально від двох громадських організацій, волонтерів з пункту перетримки. За 1,5 години вже прилаштувалося три кошеняти і одне цуценя.